Почав робити ці кроки, тому роби ці кроки, роби ці кроки до своєї мрії. Окей, просто зроби це.
Замахала зі своїм "просто встань і зроби". Угу. Та, я знаю, в мене теж таке є. Коли і тіло бунтує, і мозок відмовляється, або навпаки. Просто навчився не торгуватись. Ну от я торгуюся кожного дня з собою. Завжди. Постійно. І завжди програю. Знаю, розумію, я програвав. Просто в один момент набридло зливатися. І набридло до такої міри, що в голові нема такого варіанту далі продовжувати зливатися. Якщо, от, наприклад, з ванною я прийняв таке рішення, значить я йду і роблю. Я вчуся брати під контроль свій розум, своє его, свої слабкі сторони, свій внутрішній діалог і так далі. І це допомагає робити дії без того, щоб торгуватися з собою. Та варто спробувати. На, потримай. Блін, мене аж самого зморозило. Всі так кажуть, що залажу в воду я, холодно, холодно їм, а не мені. Треба спробувати. Угу. Завтра? Чи вже з понеділка? Та ні, сьогодні. Тут кажуть, що ідеальний момент, щоб почати, то є зараз. Може, так воно і є. Я після тебе. Супер. Тоді я надовго не затримую ванну. Час. На, потримається. Ну, це був двадцять четвертий день трьохста шістдесяти п'яти у нього. А в мене поки нульовий.